Добрий день, я Ющенко Сергій, студент 731 групи. Хочу презентувати свою курсову роботу на тему бухгалтерський облік. От ми бачимо дві таблиці, які між собою зв'язані. Ми можемо бачити, хто працює, наприклад, програмістом, інженером. Якщо ми нажмемо інженер, оператор, електрик, листоноша. Можна також додати запис в таблицю. Беремо «Добавити запис», обираємо рік народження. Ми обираємо любий рік народження, місяць і день. Вводимо ім'я з клавіатури. Добавити запис. Готово. І ми бачимо, що з'явився запис в таблиці. Ще є така можливість в цій програмі, наприклад, як пошук. Ми вибираємо по ім'ю і пишемо, наприклад, шукати. Закриваємо цю форму, і от у нас знайшло ім'я там, де Сергій. Стрілочка стоїть напроти цього ім'я. Ще є така можливість в цій програмі, як додати нову посаду. Нажимаємо «Добавити посаду», вказуємо назву посади, любу, наприклад, там, прибиральник, і пишемо код посади, наприклад, 80. Зберегти, готово. І у нас додавалась посада. Сюди теж можна додати людей. Ще є така можливість, можна додати запис тут. Також є справка, інформація про розробника, наприклад, тут написано. Можна ще нарахувати заробітну плату. Ми нажимаємо «Нарахувати», обираємо тут посаду, вводимо ставку, і воно нам рахує. Щоб вийти з програми, треба нажати «Файл», «Вихід». Дякую.
Добрий день, я студентка 731 групи Циганок Аліна. Я хочу вам презентувати свою курсову роботу на тему «Приватбанк».
Зовнішній інтерфейс програми. Ось такий вигляд має зовнішній інтерфейс програми. В даній програмі за допомогою логіна та пароля ми забезпечуємо користувачу надійний захист від посторонніх осіб, оскільки програма має інформацію, яку без відома користувача не можна змінювати. Головна таблиця програми. В даній таблиці ми можемо виконувати швидкий пошук людини. Для цього потрібно ввести прізвище людини в дане віконце. Також ця програма виконує розрахунки. Вона підчитує залишок суми на рахунку, а також відсотки. Розроблена програма під назвою «Приватбанк» є точним помічником працівнику банку, адже в наш час велика кількість людей являється клієнтами банку, і тому потрібно забезпечити швидке та якісне обслуговування клієнта, в чому допоможе ця програма. Звіт програми. Звіт програми має дуже зручний панель інструментів, оскільки цю програму можна збільшити, роздрукувати, зберегти в потрібному нам файлі. Вікно розробник програми показує, хто розробив програму, також керівника програми, а також місце навчального закладу і дату виконання роботи. Дякую за увагу.
Добрий день, я Куценко Ганна, студентка 731 групи. Я хочу представити вам мою програму «Електронний довідник складових комп'ютера». Електронний довідник – це так звана бібліотека, яка містить ту чи іншу інформацію в електронному вигляді. Даний електронний довідник складається з трьох частин: основні блоки комп'ютера, додаткові пристрої та логічні пристрої комп'ютера. Перші два пункти дуже схожі між собою. Вони обидва мають текстове вікно для перегляду інформації. Виділену частину тексту можна копіювати. Для цього треба скористатися кнопкою «Копіювати» у випадаючому меню. Також текст можна зберегти, також за допомогою кнопки головного меню «Зберегти як». Його можна роздрукувати та налаштувати друк. Для того, щоб повернутися з будь-якої сторінки до початку програми, в головному меню є команда «До початку». В третьому пункті під назвою «Логічні пристрої комп'ютера» ми можемо побачити декілька сторінок. Це мікропроцесор, пам'ять та монітори. На першій сторінці ми можемо познайомитися з характеристиками, тактовою частотою та моделями мікропроцесорів, які оформлені В якості трьох вкладок. У вкладці «Характеристики» внизу ми можемо побачити ссылку на сайт intel.com, де ми можемо більш розгорнуто ознайомитися з мікропроцесорами Intel на офіційному сайті. На наступній сторінці, яка має назву «Пам'ять», ми побачимо два текстових вікна, які ознайомлюють нас із оперативною пам'яттю та кеш-пам'яттю. Остання сторінка «Монітор» також містить у собі три вкладки. У лівому куті під назвою «Графічний режим», «Текстовий режим» та «Часто використовувані монітори», в яких ми можемо познайомитися з більш детальною інформацією по заданих темах. Інформацію про розробника можна побачити в розділі головного меню «Довідка про програму». Вихід із програми здійснюється від головного меню. Програма дуже проста у використанні і працювати з нею може як і студент, так і викладач. Дякую за увагу.